Доброго дня, пані та панове. Сьогодні довго розмірковував над однією річчю, якою хочу зараз з вами поділитися. Надіюсь, що у ваших серцях це знайде відгук, і ви також висловите свою точку зору. Можливо, в нас зійдуться ці точки зору, і ви зможете прокоментувати і висловити також свої розмірковування. Точка зору, пані та панове, така. Декілька років нам не дозволяли Захід наносити удари по Росії. І Росія мала паритет більше двох років нищити Україну. Не тільки на лінії зіткнення, а також по всій території своїми ракетами. Крім того, що Захід не давав нам зброю, якою можна було б наносити удари по території їхньої, вони не давали дозволу нам наражати їх на їх території. Вражати такі цілі, які ми зараз вражаємо спокійно. Це ен пе зе, це скуплення військ, це логістика і так далі, і так далі. Ми цього не робили, тому що не мали змоги, тому що нам не давали. І я прийшов до такого, пані та панове, висновку. Ми не те, що сильніші за росіян. Ми на десять голів сильніші, чим вони. Це як мінімум. Маючи фору в два роки нищити нашу неньку, наші склади, наші стратегічні об'єкти і, на жаль, нашу інфраструктуру. Вони мали паритет. Так що, пані та панове, перестаньте опускати руки і зрозумійте таку річ. Як ми тоді вистояли, то зараз, коли ми маємо все, ми переможемо однозначно.